Всім привіт, друзі! Мене звати Кирило, та ви на моєму каналі. Сьогодні перша частина, як зібрати кубик Рубика 3х3. Ну, давайте вже приступимо. Ось я вже трохи розібрав кубик Рубика. Давайте почнемо з першого етапу. <clears throat> Спочатку треба усі білі центри, ну не ці центри, а бокові центри, оці, наприклад, до жовтого центру перевести. От, наприклад, ось бачимо такий центр, і ми його проводимо ось так, щоб він був біля жовтого, наче ромашка. І так робимо з усіми центрами боковими. Ось. Тепер ми, наприклад, бачимо оце. Давайте, наприклад, візьмемо оцей центр. Тут ми можемо побачити, що збоку від цього центру синій колір.
Тому нам треба знайти синій центр, ну отакий, та підвести до синього кольору в цьому випадку.
Потім два рази повернути.
І так робимо з усіма сторонами.
Ось. Тепер в нас же зібраний білий кріст. Тепер треба зібрати повністю білу сторону правильно. Для цього ми, наприклад, шукаємо
кутові деталі з білими шматочками
та проводимо їх спочатку наверх. Ну, щоб вони були зверху, як хочете, можете робити. Наприклад, якщо він зараз знизу, то ви можете просто його наверх, бік і оце вниз, щоб білий кріст завжди залишався, як він є. І потім ми шукаємо, наприклад, тут білий, потім зелений і потім червоний. Ми шукаємо там, де білий, червоний і ось зелений. Підводимо до цієї сюди. І потім робимо таку комбінацію, називається пів-пав. На екрані написана формула. Вверх, бік, вниз, бік. І тепер, як ми можемо побачити, цей кут ось тут, на місці. Тепер давайте знайдемо ще інші кути. Ось, наприклад, біло, оранжево, помаранчевий та зелений. Його ми підводимо наверх, також за допомогою півпафу. І потім шукаємо там, де біло, помаранчевий та зелений. Ось я вже знайшов.
Зелений, помаранчевий. Та робимо комбінацію.
Пав. Потім знову тут є кут білий, помаранчевий і синій. Шукаємо такі сторони, ось вони, білий, помаранчевий, синій, та заводимо сюди. Ну і останнє залишилось, також робимо півпав. Тепер у нас вже повністю зобрана біла сторона та нижній ряд тут. Тепер ми хочемо ще з цієї частини зробити, їх всього буде дві частини. Давайте сьогодні ще зберемо другий ряд. Ось цей. Для цього нам треба, наприклад, знайти любі, які знайдете бокові центральні шматки. Пишіть в коментарях, як це називається. Ну, точніше, в мій телеграм-канал. Ось посилання на екрані. Та ми робимо, коли ми знайшли, наприклад, зелений, помаранчевий, таку комбінацію. Вона написана на екрані. Спочатку, якщо помаранчевий тут, якщо вверх дивиться помаранчевий, то ну, треба, щоб на нас дивився ж зелений. Потім ми робимо таку комбінацію. Пік наверх, пік вниз. Перевертаємо кубик сюди, наверх, сюди і вниз. І тепер тут стала ця штука. Шукаємо далі. Ось, наприклад, інший випадок. Червоний і тут синій. Але синій у нас вже не тут, а ось тут. Тому нам треба те ж саме зробити, але в іншу сторону. Ось комбінація. Вправо, вверх, вліво, вниз. Перевертаємо. Вліво, вверх, вправо, вниз. І ось тут також стало. Давайте я перемотаю, як я це роблю з усіма сторонами. Ось. І коли ви це зробили, у нас повністю зібрана ця сторона. Тепер ми зберемо ще сьогодні жовтий хрест. Для цього ми робимо, от, наприклад, якщо ми тут бачимо лінію, ми дивимося тільки на бокові центри. І якщо ми бачимо лінію, то вона повинна бути горизонтальна к нам. Та робимо таку комбінацію. Ось, якщо так подивитися. Сюди. Потім робимо один півпав і обратно.
Тепер ми, як можемо побачити, тут зібрався хріст. Є, наприклад, інша комбінація, випадок. Як коли тут такий, не знаю, як це назвати, коли тут два ось так ось стоять, наче часики. <clears throat> Тоді ми робимо сюди, ой, сюди, потім один півпаф і обратно. І тоді в нас вже лінія, і ми можемо це зробити ще раз. Або ми можемо одразу зробити отак от. От сюди і два півпафи. Один, два. І сюди. Далі ще є випадок, коли, наприклад, тут не лінія та не оця штука, а тут, наприклад, просто точка. Тоді ми робимо те ж саме, що і з оцими двома штуками. Просто наверх, два півпафи, обратно. І тут же лінія, ну і ми знаємо, що робити. І все. Отут зробився хріст. Якщо хочете другу частину, то ну, пишіть у коментарі в телеграм-каналі та ставте лайки. Ну, а на цьому все. Всім вдачі. Можете вже спробувати зібрати до цього моменту. І всім пока-пока.